Ви могли би пояснити, як таке можливо, що більше 100 мільйонів людей можна зібрати біля екранів заради одного шоу? Чому бренди готові віддавати 7 мільйонів доларів за 30 секунд реклами на цьому шоу? Що відбувається з Америкою, коли настає день Super Bowl? За суттю, це спортивне змагання, але глобально це світовий феномен, у якому навіть українцям, які ніколи не цікавились американським футболом, є на що дивитися. Супербоул – це вивільнення емоцій і захват від видовища. Це простір для масштабного і дорогого креативу. Це акт патріотизму і це шанс бачити рішучість та енергію в легендах, які творять гру на футбольному полі і які втілюють ідеали американської мрії. Я Лера, це канал CambridgeUA, і зараз я розповім, чому Super Bowl – це значно більше, ніж спортивне змагання у США. Що таке Super Bowl? Це фінальний матч у сезоні головної ліги американського футболу NFL – National Football League. З англійської це так і перекладається – Суперкубок. Він проходить кожного року в першу неділю лютого. Є 32 команди, вони щороку змагаються за чемпіонство, і саме в лютому відбувається фінальний грандіозний матч. NFL започаткувала його у 1967 році. І з того моменту Кубок Супербоул – це найпрестижніший трофей, який можуть здобути спортсмени американського футболу. Сам кубок називається The Vince Lombardi Trophy – трофей, названий на честь Вінса Ломбарді. І ми зупинимось на декілька хвилинок на цьому трофеї, адже його історія вже показує, наскільки великим втіленням американських цінностей є Супербоул. Щороку кубки для чемпіонату виготовляє компанія, яку ви точно знаєте за її люксовими ювелірними виробами Tiffany & Co. У 1966 році комісар, грубо кажучи, президент NFL Піт Розел отримав завдання знайти трофей для першого Супербоулу. На його думку, це мав би бути такий трофей, який передав би пристрасть і майстерність, яку спортсмени показують на полі. А ще цей кубок мав показати, що все в Супербоулі першокласне. І свій запит він подав лише в одну єдину компанію – Tiffany & Co. Насправді, вже тоді вона мала високу репутацію у створенні унікальних спортивних нагород. Але це завдання потрапило в руки до Оскара Ріденера, віце-президента Тіфані, швейцарця, який про футбол знав рівно нічого. І, ясне діло, він знайшов підхід.
Ріденер пішов у дитячий магазин іграшок, купив футбольний м'яч, приніс його додому та залишив на столі у кухні. Уранці наступного дня він прийшов на кухню, взяв коробку пластівців, висипав їх у миску і почав їсти. А поки їв, дивився на м'яч. Він доїв пластівці, а потім взяв ножиці і почав різати ними пусту коробку. З неї він склав підставку для трофея, на яку помістився би м'яч. З того моменту пройшло декілька днів. Комісар Розел та віце-президент Ріденер разом з іншими представниками компанії прийшли на ланч. І свою фантастичну ідею легендарного кубка Ріденер презентував на серветці. Він намалював на ній невеликий скетч просто там за столом. Підставку, на яку ставлять м'яч перед ударом, і сам м'яч на ній. І за те, що тоді було намальовано на картинці, вже майже 60 років поспіль борються найкращі гравці американського футболу. За кілька років після перших матчів кубок отримав свою назву на честь вже згаданого Вінса Ломбарді. Він входить у список видатних тренерів і спортивних лідерів Америки. Він був головним тренером команди Green Bay Packers, яка виграла два перших в історії Супербоула. І він залишається role model для багатьох спортсменів. І не тільки. Адже проста людина може стати будь-ким і досягти будь-яких висот. І це можливо завдяки її наполегливості, працелюбності і хоробрості. Це те, у що вірять американці. І це те, що їм показує і на що надихає американський футбол. Вінс Ломбарді – одне з втілень цієї ідеї. І до сьогодні трофей на його честь – це символ і заслуга за важку і пристрасну боротьбу на футбольному полі. Увага до Super Bowl інколи просто немислима. Це завжди було одне з найбільш популярних шоу у спортивному світі. Та все дійшло до того, що у 2015 році трансляція телеканалу NBC 49-го Супербоулу стала найпопулярнішою американською телевізійною програмою в історії. Тоді гру подивились понад 114 мільйонів глядачів. А тепер уявіть, у 2024 році ця цифра зросла до майже 124 мільйонів. Такі цифри доводять, що Super Bowl – це вже далеко не просто спортивний івент, адже така неймовірна увага глядачів до події перетворює цю подію на рекламний майданчик. У 1984 році Apple презентували свій Macintosh. Під час Super Bowl глядачі побачили на своїх екранах ролик із відсилкою до роману Орвелла і пророчу фразу "You'll see why 1984 won't be like 1984". І Apple були праві. Вони змінили і 1984 рік, і світ загалом.
Бренди наймають найкращі агенції, маркетологи мають шанс створити мегакреативні рекламні кампанії, знімають відеороботи, які цікаво дивитись, попри те, що це реклама. І, звісно, є дані, коли після такої появи на екранах продажі компаній зростали в рази. А особливо, якщо в них знімалися зірки, як, наприклад, Бейонсе для Verizon, Стівен Тайлер для Kia, Вілем Дефо і Кетрін О'Гара для Michelob Ultra, Дженніфер Еністон, Девід Швімер і купа-купа інших. Коли ми дивимось передачу, реклама зазвичай – це шанс сходити в туалет, зробити бутерброд, долити чаю. А от реклама на Super Bowl – це частинка шоу, коли багато людей прикипають до екранів. 10 років тому, коли якраз відбулась та історична трансляція, яку подивилось 114 мільйонів людей, засновник однієї з рекламних агенцій Лос-Анджелеса написав для Forbes статтю. Він робив рекламу для різних брендів на Super Bowl і в цій статті спробував довести, що все це дійсно варто своїх грошей. Він згадує про декілька досліджень, які показали, що 50% глядачів увімкнули Super Bowl лише заради того, аби подивитись рекламу. Тобто половина людей вмикає спортивне змагання для того, аби бренди продали їм свої товари у найбільш креативний та вражаючий спосіб. Минулого року інтернет гудів новиною про те, що на Супербоул 2024 вартість реклами побила рекорд. Телеканал CBS, який його транслював, попросив за 30 секунд реклами від 6,5 до 7 мільйонів доларів. Ще 10 років тому 30 секунд коштували брендам всього 4 мільйони доларів. І, як бачите, разом з популярністю майже вдвічі зросла і ціна. Мало того, бренду, який хоче рекламуватися, треба встигнути вихопити собі місце в ефірі, бо слоти на рекламу продаються за декілька місяців до події. І, звісно, цей бюджет лише пропуск на екрани. Виробництво реклами коштує додаткові мільйони доларів. Але разом з тим, Супербоул – це не тільки про комерцію. Свого роду це акт патріотизму, адже американці неймовірно пишаються цією подією. І ще один доказ цього – відкриття шоу, яке традиційно починається з національного гімну. Щороку найбільш відомі співаки виконують гімн наживо. Просто назву декілька імен: Шер, Мерайя Керрі, Аріта Френклін, Дженніфер Хадсон, Лейді Гага, Кріс Стейплтон і ще купа неймовірних людей. Коротше кажучи, на Супербоулі твориться історія. І знову ж таки, не тільки спортивна. Американцям важливо бути причетними до чогось великого, вірити у свій exceptionalism, тобто винятковість, вірити в те, що вони впливають на світ. І коли вони бачать масштаби події, де всюди майорить американський прапор, дивляться, як кращі з кращих в американському футболі завзято борються за свою першість, коли вони бачать військових, своїх представників контингенту в різних країнах, і коли фінальні акорди гімну поєднуються з гулом авіації в небі, тоді в очах американців втілюється їхня велика національна ідея. І відчуття любові до країни досягає свого піку.
Halftime Show – це ще одна чергова подія на Super Bowl, яка як магніт притягує людей. Це шоу, яке відбувається між частинами гри, і його творять знову ж найбільш популярні зірки. Але цим легендарним музичним шоу передували студенти коледжів у спортивних нарядах і звичайні танці з піпідастрами. До 1993 року halftime shows були якраз тим моментом, коли можна було відволіктись на бутерброди. Але в 1993 році все змінив король. Король поп-музики.
Ladies and gentlemen, Radio City Music Hall Productions and the National Football League proudly present an unprecedented Super Bowl spectacular starring Michael Jackson.
Майкл Джексон зробив halftime show на Super Bowl таким, як ми його знаємо сьогодні. Неділя Супербоула – це друге свято після Дня подяки за кількістю їжі, яку з'їдають американці. За даними Статіста, у 2024 році у день Супербоулу американці на їжу та напої в середньому витратили по $86. Вони збираються з сім'ями, з друзями, купують сувеніри, вдягаються у футболки з прапорами, обвішуються купою прикрас із національними мотивами. І так нація об'єднується перед екранами. Супербоул доводить ще одну вічну істину: люди завжди шукатимуть хліба та видовищ. Тому вже в цю неділю, 9 лютого, ви можете спостерігати рекламне божевілля брендів, захват фанатів і титанічні зусилля спортсменів у боротьбі за Супербоул. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал. Обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть коментар. До зустрічі з CambridgeUA!